Доброго ранку, дітки! Зараз я розповім вам історію про нашого гостя. Жив собі лісовичок. Він був невтомним. Щодня обходив увесь ліс і завжди знав, у кого зайченя народилось, у кого білченя навчилося стрибати по деревам, яка нова пташка прилетіла та деякі гриби ростуть. Дуже йому подобалося, коли влітку та восени до лісу приходили люди. Він допомагав їм знаходити великі грибні галявини. Та коли ставало сумно, він йшов із лісу до людей і розповідав про лісове життя. От якраз зараз лісовичок засумував і пропонує вам пограти у гру, яка називається «Буває, не буває». Він буде розповідати про звірів. Якщо те, про що він говорить, буває взимку, ви плескайте в долоні. Якщо не буває, тупотите ніжками. Зрозуміли, малята? Наприклад, білка спить у барлозі. Це так чи ні? Звичайно, ні. У барлозі спить ведмідь, а білка спить у дуплі. Це неправда, так не буває. Тому ви тупотите ніжками. Розпочнемо? Вовк взимку їсть м'ясо. Буває чи ні? Так, звичайно, буває. Вовк хижак, і він харчується м'ясом. Молодці, дітки, правильно. Що треба зробити? Поплескати в долоні. Ведмідь взимку полює на метеликів. Буває чи ні? Звичайно, такого не буває. Потупотіть, будь ласка, ніжками. Зайчик взимку змінює колір своєї шубки із сірої на білу. Буває чи ні? Звісно, буває. Молодці! А зараз, друзі, пропоную вам відгадати загадку. Гострі вушка, наче ріжки, оченята, мов горішки. У дуплі живе вона, в неї шубка хутряна. Хто це, дітки? Так, це білочка. А скажіть мені, будь ласка, які слова в загадці підказали вам, що це справді білочка?
А як вона пересувається? Що їсть? Якого вона кольору? Білка малята живе на дереві, у дуплі. Улітку вона готує своє житло до зими, вимощує його дрібними гілочками. Протягом літа і осені білка збирає їстівні запаси – гриби, горіхи. А коли настає зима, вона змінює колір шубки з рудого на сіруватий. На деревах немає листячка, тому сірий колір допомагає білці бути більш непомітною. Узимку білка також може знайти собі їжу – шишки з ялинки, ягоди горобини. Сподіваюся, друзі, що вам сьогодні сподобались розповіді нашого лісовичка. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі!